Після щорічної обрізки, точніше, після цьогорічної обрізки, яка була ось на цій висоті, це все пагон, що виріс цього року. Метр. Тобто прирости щорічні, саме в мого. При відсутності поливу метрові пагони виростають. Його потрібно обрізати щороку весною. Обов'язково обрізати. Тут також обрізка була на цій висоті, десь близько метра від ґрунту. І ось почав виростати пагон, і це його висота. Також.